Привіт, малята! Сьогодні ми зіграємо в особливу гру. У нас є чарівний код-сюрприз, але він зіпсувався та розсипався на маленькі шматочки. Щоб полагодити його, нам треба виконати кілька цікавих завдань із геометричними фігурами. За кожне завдання ми будемо отримувати частинку коду, а наприкінці ми зможемо скласти всі шматочки і відкрити секретний подарунок. Перше завдання. Фігури хочуть, щоб ми назвали їхні кольори. Скажіть, якого кольору круг?
Так, я червоного кольору.
Малята, а якого кольору трикутник? Ну, звісно, зеленого. А який колір обрав собі овал? Правильно, овал жовтого кольору. Тепер назвіть колір квадрату. Так, квадрат синього кольору. Назвіть колір кулі. Впевнена, всі ви назвали червоний колір. А куб у який колір заховався?
Так, я жовтий.
Який колір обрав собі циліндр? А циліндр синього кольору. Ура! Перша частинка знайдена! Щоб отримати наступну частинку коду, треба допомогти предметам знайти своїх друзів серед фігур. Подивіться, малята! На фотографії мильні бульбашки. На яку фігуру схожа мильна бульбашка? Так, вона схожа на кулю. А це банка з фарбою. На яку фігуру схожа банка? Ну, звісно, на циліндр. А на яку фігуру схоже це печиво? Правильно, печиво схоже на квадрат. А яку фігуру вам нагадує дзеркало? Впевнена, всі ви обрали овал. Як називається ця фігура? Це куб. Який предмет на нього схожий? Правильно, коробка для подарунків. А що схоже на трикутник? Печиво, грінка з джемом чи пиріжок? На трикутник схожий пиріжок. Як називається ця фігура? Це круг. Що схоже на нього? Монета, вікно чи шматок піци?
Звичайно, на круг схожа монета. Дивіться, у нас вже є дві частинки. А щоб отримати третю частинку, треба розв'язати хитру загадку та знайти зайву фігуру. Малята, назвіть фігури, які ви бачите на екрані. Яка фігура тут зайва? Зайвий овал, бо всі інші квадрати. Назвіть ці фігури, яка зайва серед них? Звісно, зайва куля, бо всі інші циліндри. Малята, роздивіться уважно ці предмети. Назвіть фігури, на які вони схожі. Колода дерева схожа на циліндр. Банка схожа на циліндр. М'яч схожий на кулю. А чашка схожа на циліндр. Подумайте, який предмет зайвий за формою. Зайвий м'яч, бо він має форму кулі, а всі інші предмети – форму циліндра. Молодці! Ми отримали останній шматочок і можна зібрати наш код. Ось наш чарівний код-сюрприз. Скануйте його разом із батьками, і ви отримаєте подарунок – осінні розмальовки з веселими геометричними героями. Тепер ви можете обрати, кого розмалювати, а батьки допоможуть вам роздрукувати зображення. Малята, сьогодні ми чудово потренувалися, пригадали фігури, знайшли пари для предметів та знайшли зайві зображення. Ви справжні знавці геометричних фігур. До нових пригод, малята!